Ну і другу добу поспіль Київ оговтується після масованої атаки російських військ на Київ. У Святошинському районі лише нещодавно закінчились пошуково-рятувальні роботи. Там найбільше постраждала житлова дев'ятиповерхівка. Про наслідки та останні дані щодо постраждалих знає журналіст Новини.LIVE Олександр Саюн, який перебуває на місці прильоту. От, Сашо, привіт, розповідай.
Вітаю вас, колеги. Столиця продовжує оговтуватись вже другу добу поспіль від чергової комбінованої ракетно-дронової атаки ворога. Тоді, за офіційною інформацією від повітряних сил, росіяни запустили по території України понад триста засобів повітряного, повітряного нападу. Серед них були шахеди, безпілотники різних типів, а також були задіяні і крилаті ракети. Більшість українській протиповітряній обороні вдалося збити, але все ж таки також відомо, що були і падіння уламків. Просто зараз ми перебуваємо у Святошинському районі, де ракета ворога прицільно вдарила по багатоповерхівці. Відомо про загиблих, а також постраждалих. Більше нам зможе розповісти у прямому ефірі проекту «День лайф» Олександр Хорунжий, пресофіцер Де Ес Ен Ес. Вітаю вас, дякую, що погодилися з нами вийти у прямий ефір. Знаємо, як зараз складно. Давайте зараз з вами офіційно проговоримо, скільки загиблих та постраждалих загалом у Києві і ось на цій локації.
Загалом у Києві тридцять одна людина загинула, з них п'ятеро дітей віком від двох років до сімнадцяти років. А щодо постраждалих, це п'ятдесят дев'ять людей. І, ну, така статистика.
п'ятдесят дев'ять людей саме тут.
Тепер щодо локацій. У Солом'янському районі чотирьохповерхівка. Три людини загинуло, а в Святошинському районі саме дев'ятиповерхівка, а тут загинуло двадцять вісім людей.
Угу. Загалом, як повідомляв президент, майже сто шістдесят людей постраждали по а, саме внаслідок цієї атаки. Розкажіть, будь ласка, зараз ми знаємо, що пошуково-рятувальні роботи завершені. Як загалом проходили роботи вночі та зранку, бо знаємо, що, на жаль, вилучались також тіла.
Безперервно. Тільки за ніч рятувальники вилучили за ніч і, ну, на ранок фактично десять тіл людей, із них дворічного хлопчика. Дуже складна була рятувальна операція, дуже складні пошукові роботи, але разом з тим, на жаль, Де Ес Ен Ес, напевно, напевно, має зараз досвід найбільший серед усіх країн світу щодо ліквідації подібних ударів і щодо розбору завалів і порятунку людей.
Підкажіть, будь ласка, знаємо, що вчора оголошувалась повітряна тривога по всій території нашої держави через зліт стратегічних бомбардувальників міг тридцять один К, які є носіями кинжалів. Підкажіть, будь ласка, чи припинялися роботи, чи йшли рятувальники в укриття, бо знаємо, що росіяни неодноразово били по рятувальникам і маємо, на жаль, трагічні випадки.
Саме в будівлі так. Саме в будівлі так припинялися, але тривога була не довгою, відповідно, одразу були роботи е, відновлені. Хочу сказати, що і вночі у нас була е, Перша частина роботи по ліквідації спочатку дронового удару, а потім уже ми приступили до ліквідації е, ракетного удару. І під, під час цих робіт, звісно, були і тривоги. Це заважало, дійсно заважало. Що ще могло бути проблемою? Відповідно, під'їзди були захаращені, на жаль, пошкодженою технікою і деревами. І нам доводилося застосовувати роботизовану техніку, працював робот. Саме на цій локації робот зміг перемістити, для того, щоб під'їхала техніка, дев'ятнадцять пошкоджених автівок саме тут. А загалом по Києву постраждало, ну, пошкоджено понад тридцять автомобілів.
Угу.
Тому такі були ситуації. Ну, звичайно, характер руйнувань був суцільним. Тобто це суцільне руйнування з під'їзду, цілий під'їзд фактично був зруйнований. І серед цього суцільного руйнування нам доводилось, рятувальникам доводилось е, працювати, скажімо так, е, виконувати ювелірну роботу, разом е, застосовувати механізований, немеханізований інструмент фактично е, руками і е, комбіновано використовувати велику інженерну техніку, тому що великі є брили, є великі плити, які самостійно ми підняти не можемо. Отак от і працювали. Був створений штаб на місці ліквідації надзвичайної ситуації, до якого входять, як завжди, місцеві органи влади, Д С Н С, Нацполіція, комунальні служби, інші зацікавлені органи, які можуть надати всю необхідну інформацію і допомогти в тому чи іншому випадку. Працювали намети і зараз, ви бачите, працюють Національної поліції, які збирали заявки. Заявки для того, щоб штаб міг їх опрацювати, і ми орієнтувалися, скільки людей могло бути під завалами. Ми свідомо не давали інформацію, скільки людей може бути, тому що були різні цифри. А чому так робиться? Тому що не завжди воно виходить так. Бувають люди, які можуть прийти в гості, бувають люди, які можуть бути не на зв'язку, можуть бути в відпустці і так далі. Тому багато факторів, але ми інформацію приблизно знали, скільки ще залишається людей під завалами.
Наразі, я так розумію, що все.
Так, пошуково-рятувальне ми всіх знайшли.
Всі, всіх, всіх.
На жаль, на жаль, тому що ми працюємо завжди, ну, це надія і завжди першочергове завдання для рятувальників – знайти живих. Але характер руйнувань суцільний. Бачите, що, на жаль, знайшли тіла.
Так, сьогодні, до речі, Д С Н С Україна повідомляли про те, що навіть рятували наших чотирилапих друзів. От.
Дуже, дуже такий випадок, я просто одразу скажу, що вночі хлопці розбирали завали, відповідно, знайшли фактично загиблу сім'ю.
і вцілілого кота. Ну, така ситуація. Тобто загинула сім'я, а кіт залишився цілим. І вони його врятували, винесли. Це, ну, дуже дивна історія була а, для нас. І, ну, таке буває.
Дякую, що ви поділилися. Наостанок, коротко, підкажіть, будь ласка, чи зможемо давати якісь певні прогнози, коли аварійно-відновлювальні роботи завершаться, чи, можливо, це ще протягом декількох днів буде тривати?
А, я думаю, що найшвидшим часом, а, можливо, сьогодні, можливо, будуть працювати до завтра. Наше головне завдання зараз після пошуково-рятувальних робіт, щоб не нависала конструкція, не почищені були всі відповідно під'їзди, для того, щоб це не загрожувало просто людям, мешканцям, які можуть проходити або заходити, на жаль, до цього напівзруйнованого будинку.
Ми вам дуже дякуємо за вашу роботу, надзвичайно дякуємо і вашим колегам, усім нашим рятувальникам за те, що перші прибувають на місце події. Олександр Хорунжин, прес-офіцер Д С Н С України, сьогодні ексклюзивно для Новини.LIVE. Дякуємо вам. Просто зараз ми продовжуємо перебувати на місці. Хочу повідомити, що тут є ще намети Міжнародного комітету Червоного Хреста. А також тут можна поїсти, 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 випити водички. Все це безкоштовно. Сюди звертаються як ДСНСники, цивільні люди, поліцейські. Також хочу наголосити на тому, що ось тут також біля цієї напівзруйнованої багатоповерхівки вже створили такий певний меморіал. Сюди приносять квіти, іграшки, а також приносять свічки. Ось сюди кладуть. Люди дійсно приходять, небайдужі мешканці з різних куточків нашої столиці. Приходять, плачуть, дійсно надзвичайні емоції, але хочеться сказати вічна та світла пам'ять усім, хто загинув внаслідок російської агресії. Хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що відбувають щоразу, щодня російські атаки. І сьогодні росіяни не припиняли, під ударом була Київська область, зокрема Біла Церква. Також знаємо, що і Херсонщина сьогодні зранку загинула жінка трьох дітей через удар росіян. Також Харківщина постраждала від російських ударів. Ми дякуємо Збройним силам України і, звичайно, дякуємо рятувальникам. Ми продовжуємо перебувати на місці. Якщо буде оновлена інформація, обов'язково повідомимо у прямому ефірі проекту День Лайв. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Олександре, дуже за твою роботу. Як завжди, матеріал вичерпний. Все ще оговтується наша столиця від жахливої атаки росіян. Принагідно дякуємо ще раз, Олександре, і так само бережи себе. Це були новини зі столиці.